Відправляти кваліфікованих спеціалістів у вимушені відпустки. Згодом частині прийшло повідомлення про звільнення, решта у простої. Втім, пов'язують лікарі це з тим, що перед великим вторгненням, коли мали відбутися перевибори директора, понад сотня працівників підписали звернення проти дій адміністрації. Керівництво ж пологового пояснює звільнення вимушені, адже з початком війни поменшало роботи.
Третій київський пологовий факти знімали на початку березня. Тоді російські окупанти були вже на підступах Києва. Та попри це тут цілодобово працювали лікарі. Під сиренами та обстрілами в бомбосховищі народжували жінки. Найстрашніший період витримали, та нині у пологовому конфлікт між адміністрацією закладу та працівниками. Останні навіть скликали прес-конференцію. Кажуть, майже третину персоналу керівництво відправило у простій. двадцять кваліфікованих лікарів, які працювали, зокрема і в березні, звільняють. Під скорочення потрапив і завідувач відділення Сергій БакшеЄв. А перед тим, каже, невідомі силоміць його вигнали з лікарні.
Грубою російською мовою сказали, щоб я не писав свої пости у Фейсбуці. До цього часу в мене не було жодного поста про адміністрацію. В середині березня, на мій день народження, мене зняли з завідування і потім відправили у простій, сказали, що ми не нуждаємося в ваших послугах.
За словами лікарів, які прийшли на прес-конференцію, почалося все до двадцять четвертого лютого. Мовляв, у січні у директора лікарні закінчився другий термін перебування на посаді. Перед конкурсом серед трудового колективу обирали учасників конкурсної комісії.
Наше керівництво вирішило шляхом залякування персоналу та підтасовкою голосів просунути на ці кандидатури тих представників, кого хотіли. Але так сталося, що колектив не побоявся висловити свою громадську позицію. Ми написали колективне звернення до різних державних органів з мольбою про допомогу. І після цього у нашої адміністрації з'явилися списки тих працівників, які підписали це звернення. І саме з цих списків і зараз звільняються люди.
За словами керівниці профспілки, зараз звільняють двадцять людей, ще сто сорок у вимушених відпустках. Під скорочення потрапив акушер-гінеколог, батько семи дітей Олег Карповець.
Травня місяця я знаходжусь вже в простої, так називаємо простой. Ну, тобто і не звільнений, але я знаходжусь в простої. Мінімальна оплата там йде четвертого жовтня. Це повідомлення прийшло, що з п'ятого грудня мене звільняють.
Керівник пологового Назарій Гичка звільнення персоналу аргументує скороченням пологів на третину, мовляв, заклад вимушено реорганізовують.
Я, як керівник, виконую свою функцію. Я приймаю управлінські рішення для збереження роботи підприємства. Я не можу, я можу не звільняти нікого. Через два-три місяці не буде зарплати, Невиплата зарплати місяць, два, три — банкрутство.
Скільки працівників у вимушених відпустках, каже, не знає.
Яке банкрутство, бляха?
Та що звільняють працівників, які підписалися проти адміністрації, заперечує.
Скільки там е, підписантів?
сто п'ять.
Звільнено двадцять три особи. Ще є питання.
А інші А відсторонені?
І от Віталій Фоменко там теж підписаний, напевно, є. Він не звільнений. Там багато працівників. То вони працюють?
Вони працюють зараз чи в простої? Всі.
Не всі, ну, я не можу сказати, чи всі працюють, чи не всі працюють. Я не можу сказати, я не маю списку. Батько сина дітей за дві тисячі двадцять перший рік прийняв одинадцять пологів. двадцять-тридцять пологів в місяць – це є нормальне число.
У департаменті охорони здоров'я К М Д А на запит фактів відповіли. Третій пологовий – це комунальне некомерційне підприємство. Кадрові питання – це компетенція директора цього пологового, тож втручатися не можуть. Тим часом лікарі, яких звільняють, наполягають на проведенні незалежного аудиту діяльності закладу. Наталя Кулик, Максим Костенко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.